А от осадочок то є. Масаж? Масаж замовляли. Масаж. <laughs> Ну, ще, звісно, як ковбаска хитається. Тут, наприклад, ку-ку, жабка. Тут, наприклад, ку-ку. Випліснула все своє те, що в мене сиділо. Баді. <laughs> Баді. Баді. <laughs> Баді. Баді. Що Баді робить? Ти не хочеш м'ячиком гулятися, то Баді твоїм м'ячиком гуляється. Бачив? Баді! О, Баді, а що там таке? Баді? Я не можу, як у нас тут гарно. Знаєте, що мені нагадує? Звісно, що стиль не похожий ялинки сам удома, там, де вони в Нью-Йорку, да? Але таке у мене настрій такий, оті подарунки, якби реально там <laughs> подарунки стояли, а там тільки один подаруночок для Стьопки. А то все фальшивка. Баді! Дивіться, що він робить. Зараз буде по м'ячику. Але Стьопа боїться цього м'яча. Але його можна продати. Баді! Баді! Жопа. У нас 10 годин, сьогодні Стьопка встав раніше. Начало восьмого, тому ми вже в 9 часов вже поїли. І зараз, в общем, віддихаємо, займаємося. А пацану щось не нравиться, все не нравиться. Дивіться, дивіться, як той порається біля того м'яча. Жах. Куди мені оцей цвіток поставити? Ай, я не знаю, я думала сюди, але він буде мішатися постійно, Баді буде його шворгати на дивані, як сидітиме. Коля тут любить сидіти, буде шворгати його. Не знаю. Взагалі, якщо чесно, коли ми сюди переїхали, в мене був такий план отпиляти ті ножки, бо я не хочу пересаджувати його, бо йому в тому горшку хорошо. Отпиляти ножки в отого горшка і поставити отуди його. Або сюди.
Налякав тут Баді наш, не лякайся, Баді дурне наше, летає з тим м'ячом. А тепер, ай, сину, а тепер я не знаю, куди його мені переставити. Нікуди він не. Ялинка тут стоїть, то він нікуди не пасує. Взагалі, по факту, він і туди не пасує в угол, але йому дуже там подобається. Не знаю. Які варіанти сюди теж ні. Не можу, бо тут я, балкон, ну, в общем, тут проходна зона. Його постійно будуть чіпати, шворгати ті листки. Ве-ве-ве-ве-ве-ве-ве, не пасує. Ну, звісно, тут, звісно, він гарно дивиться. Класно. І, напевно, там в углу в якомусь він теж буде прикольно дивитися, але тоді прийдеться диван одвигати, і тоді буде все таке нелепо, да? Але ну гарно виглядає тут, спору нема. Але дивіться, будуть листки, бідна-бідна квітка буде. <laughs> Але, звісно, виглядає гарно. Отам теж він буде гарно в углу виглядати, але треба повністю диван подвигати. І треба якусь тумбочку, щоб підставити, щоб його поставити. В общем, це буде гайда квітки. Блін. Квітка, куди ж тебе тут приткнуть у цій хаті? Тут у нас стіл цей стоїть. Коля каже, давай я складу. Кажу, не складай, бо ж до нас може хтось прийде <laughs> на вихідні. Бо в нас, ну і коли Коля вдома, в нас по-любому хтось приходить в гості. Або Кіріченки, або Баранчуки, може Яценко. Баді! Не чіпай діда! Так, дивіться, у нас зміни. Зміни ось такі. Цей цвіток, звісно, він сюди не пасує. Але він мені плентається під ногами. Що там? Що за пук? <laughs> Він мені плентається під ногами, тому я його перенесла сюди, поки в нас тут стоїть ялинка. А стіл сюди, щоб отут мені було свободненько. Ну, звісно, і цей стіл мені сюди не пасує, але поки вихідні і свята, то він буде у нас зібраний. Потім, можливо, до Нового року розберемо. А може і ні, може моє око примилиться. Цей цвіток мені тут не мішав. Не міша, не плентається. Надіюся, його ніхто чіпати не буде. І надіюсь, біля телевізора він не буде дохнути. Бо, в принципі, він стоїть там, де ялинка завжди, тому буде добре, надіюсь, йому там. Ме, ме. Хочу попилососити і скатертинку поправити. Висохла вже. Так, хочу вам показати свою ідею і якраз відправити кумі, що я хочу.
Дивіться, щас я світ включу. Це я побачила в Тіктокі. Ой, ой, ой! Розвивати моторику. Мені треба ось такий аркуш паперу. Не знаю. Ну, напевно, це не А4, може А3 ліпше, да? А3 більше, якщо я не ошибаюсь. І на цьому аркуші паперу А3. Тут, наприклад, ку-ку, жабка. Тут, наприклад, ку-ку, слоник. Тут, наприклад, ку-ку, пінгвін, неважливо. Ку-ку, собачка. Ку-ку, котик. Ку-ку. Неважливо, що там, що ще є. Жирафа. Ну, наприклад, мордочки можуть самі бути. Ну і, можливо, знаєте що, отут понадписувати. Типу, як робить котик, а тут мяу-мяу. Як робить собачка, тут гав-гав. <laughs> Кі-кі. А хто робить так? Хто там? Та-та. Поняли? Збирала ось із отаких серветок. Не знаю, чи Стьопки ще рано таке, чи ні. Побачила в Тіктокі і захотіла таку йому зробити гру, типу саму на моторику розвивати. Думаю, йому ще зарано, але, можливо, кому попрошу, щоб вона мені надрукувала, то. Іу! Поняли, він буде так тут шукати. Це я поприклеюю. Звісно, воно і так липке до цього. Але поприклеюю то. Хочу таке зробити. Ку-ку. От знаєте, що хочу вам сказати? <laughs> От все хорошо, у малого все хорошо наладилось, у нас вдома все хорошо, у батьків все хорошо. А от осадочок то є. Я такої взагалі не була. От я розумію, що цей осадок мені після того, як я вчора виставила влог, а позавчора як начиталася тих коментарів, і позавчора випліснула все своє те, що в мене сиділо на тих людей, які там мені понаписували неприємного. І я розумію, що я не шкодую, але просто в мені от сидить те, от, ну, от таке щось, не знаю, що типу ніби я з кимось посварилася. От таке відчуття у мене. І не лежить. Ну не лежить взагалі. Не знаю, от таке шкрибе, знаєте, ніби я з кимось посварена. Наскільки ви мені стали близькими, наскільки блог мені став близьким, що я думаю, навіть за хейтерів переживаю, <laughs> що я могла їх образити. Я такої взагалі не була ніколи. Це вагітність. Вагітність і після вагітність, що зо мною зробив? Що зробив цей зі мною чоловік? Прекрасний. Ви представляєте, як воно шкребе?
Ну, я не розумію, чого воно шкребе. ШКРИБЕ, переживаю. Не знаю, чого я переживаю. Я знаю, що вони образили мене і мою родину. Ну, люди, які писали там погане. Може, не хотіли образити, не знаю. Але, в общем, я переживаю, і мене шкребе. Таке враження, як я ніби з кимось близьким посварилася. <laughs> Може, такий просто день, да? Да. Jingle bell, jingle bell, тара-та-та-та, тара-та-та-та-та. Отак воно стоїть у нас стіл. Бо коли він отак сюди більше, в общем, так трошечки мішає проходу. Тан-таран, тан-тан-тан, тан-таран, та-тань. Тін-тірін, тін-тірін. А тут тепер отак. Нормально. Потерплю ще з 3 тижні. <laughs> Оце дивитися на це. Тін-тірін, тін-тірін. Щось мені такого хочеться, не можу придумати, що. А щоб мені файно би педикюр зробити? Бо я зробила раз гігієнічно, я сьогодні знов зробила, бо вже все. Хочу червоний. А нема время. Нету времени. Може, тато прийде, то сьогодні. Нету времени. Але сьогодні Коля йде на теніс, бо зазвичай він в четвер не ходить. Але через те, що в цьому году сьогодні останній раз, то буде йти. <laughs> Хоч йому і не по времени, ну бачите, щось там о, валяє, валяє, розваляв. Не по времени, ну ще типу не по возрасту. Так, треба пільнувати. Він, звісно, і не проковтне, але ця іграшка, почекайте, десь писало, 1 плюс. Для Макса оце б хорошо була б, для Сеніного. А я навіть не знаю, чи там була ще одна, щоби купити. Але ми їм уже посилку вислали. А в них там іграшок, звісно, капець. Ну, бачите, йому, ну, заходить розкидати її. <laughs> Її треба збирати, але моторику розвивати, розкидати, це теж, в принципі, непогано. Да? Да, і в рот все тягнути. <gasps> О, ху-ху! Головне, щоб дитина зайнята була. <laughs> У нас є ж пірамідки, отам пірамідка. Але ще не свято. <laughs> Да? І тато на Новий рік тобі якусь іграшку замовив. Ну, я знаю яку, бо я йому скинула, щоб отаку нам замовив. Тик-тик-тик, тирик-тик-тик-тик.
Коника, коника, да? Коника Стьопа їсть. Іу, іу. Прикольно, що ці штуки гнуться. Ну ні, ті штуки не гризи. То взагалі все, оце не дуже доречно їсти, звісно. Але що ж зробиш? Як син дуже хоче, то їсти. Хотіла вам, знаєте, що показати? Ось це. Ну все, не сварися. Хотіла вам оце показати. Сидиш? Ні, ні. Що коли я його сажу, він намагається сидіти сам. Хоба. Хоба, да? Ну ще, звісно, як ковбаска хитається. Бубух. Але хоп. Хоба, отак ти, звісно, уверений. О, а де, а де? Баді, ще тебе тут не хватало. Тікай. Баді. Баді, сюди йди. <clears throat> Ми вийшли на вулицю з коляскою. Баді, давай. Стоп. Ой. Ми малися виходити пізніше, тому що сьогодні у Колі якесь там зібрання на роботі. Але ми вийшли раніше. Через те, що просто син виридує страшне. Не хоче. Не хоче вдома сидіти, гуляти. Не хоче, добре, не хоче нічого. Вообще, абсолютно не хоче нічого робити. Навіть мультики дивитися я йому включала, йому щось не так.
Rozumiem.
Баді, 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 сюди йди. Баді, ходи сюди. Ой, просто я не знаю, чи це в нас зуби, чи це знову якийсь скачок роста. Ну, сьогодні <laughs> тяжкий день. Що у сина, що у мене. Не хоче взагалі нічого. Тому ми вийшли. Ходи сюди, Баді. Ми вийшли раніше. Надіюся, хоч на вулиці він трішки довше поспить. <laughs> Надіюся, зараз я не буду тягнути коляску, собаку і дитину на руках. <laughs> Баді, пішли.
Ой, але, дівчатки, не падаємо духом. Я розумію, що у малого, скоріше за все, це зуби. <laughs> Хоча у нас із вересня вже зуби. Тільки не якась істерика, вередло малий починає давати нам житті. <laughs> Я кажу: "Ой, це зуби, ой, це зуби". Але може дійсно вже зуби. Просто йому так болить, все свербить. Ну, представте, я не жаліюся, я не кажу, що він винуватий, бо йому так сильно болить. Просто розповідаю, як є, що сьогодні тяжкий день. Дитину можна теж зрозуміти. Представте, як поки зуби вилізуть. Ну це шок, поки вони проб'ються там у нього. Бідолашка маленький. Якось у якомусь влозі я показувала, а, ну да, що сніговик від'їхав. Баді, стій. Ось він. А це дивіться. Баді, йди сюди, нового купили. Дуже гарний. Молодці. Ну, це, звісно, у них бюджетик в цьому водоканалі. <laughs> Того відставили сніговика. Та могли б рядом не відставляти, рядом поставити. Бо там вон теж олені є, які не світяться. Ну, але красиво. Молодці. Молодці. Єдина, пішли із компаній <laughs> чи фірми, яка прикрашає ялинку, і мені це подобається. Ще там, вон, бачите, гірлянда по всій стріхі почти. Ну, молодці. Я не знаю, можливо, звісно, у нас в Мрангово і є інші фірми, які теж прикрашають ялинки. Знаєте, там, може, всередині, як у нас на грибах якось там. Не знаю, чи зараз прикрашена ялинка, але раніше прикрашали. Але отак, що на вулиці, напевно, це одна із небагатьох фірм, які у нас в місті прикрашають ялинку. Звісно, я по всіх фірмах не їздила. А, ще на Адамсі, да? Ще на Адамсі, мабуть, ялинка прикрашена. Але там, напевно, вона не жива. Ну ладно, не буду казати за всі фірми, бо зараз напишете, а там так прикрашено, а там так, може хтось із Мрангова мене дивиться, а у нас ліпше прикрашено, як на цьому водоканалі. От. <clears throat> Бо я всього не бачила, але з упевненістю скажу, що я це постійно говорю, що у центрі в нас набагато гірше прикрашена ялинка, ніж ця. Біля цього, біля кінотеатру. Хоча, може, в цьому році щось змінилося, може. Але я сумніваюся, якщо чесно. Бо за скільки років я в Польщі і ніфіга не змінилося, то думаю, що в цьому році точно нічого не змінилося. У нас або ноль, Або мінус, або один. Ну, в общем, дуже мало градусів. Мог би сніжок піти. Але, якщо чесно, дивилася, що на свята ніби не буде снігу, а на Новий рік ніби сніг із дощом. Ну, хоч щось, знаєте. Хоч на Новий рік буде атмосфера. На 24-те не знаю, ніби дощ. Але може щось змінилося, треба подивитися. Звісно, для... Баді, Баді! Що ти робиш? Для атмосфери не вистачає снігу. Реально. А то в нас було засипало. Ви що, така атмосфера була. Merry Christmas прям. Стой. О. Син майже засинає. Не виридує і вже хорошо. Ну, я, в принципі, з цим урахуванням і брала, що ми якраз погуляємо десь з півтори, може щось до 2 годинок. Тому що поки Коля на зібранні, ми далі пройдемо, чим зазвичай. А вдома би малий виридував, а якби заснув, то дуже швидко проснувся. А так, ми зазвичай виходимо з дому. <laughs> Ну, якщо от ми в чотирьох вдома, ми зазвичай виходимо з дому гуляти, і ми проходимо півдороги, і малий засинає. І, ну, гуляти треба там з півтори, може 2 години, ну, по-різному. От, тому, в принципі, я тут хвилин, може, 15 вже прийшла, і він тільки засинає. Якраз до Колі я ще дойду, поки дойду, поки ми зустрінемося і назад, взагалі буде ідеально. Може, він поспить і в нього настрій зміниться. Надіємося. Я беру свої слова назад. Знаєте чого? То, що ось садик, і там гарна прикрашена ялиночка жива. Капець, як це мило. Взагалі, якщо чесно, нам оцей садик було би найліпше. Стой, стой, стой! Баді, йди сюди. Оцей садик би найліпше нам було, щоб Стьопа ходив. Бо це дуже близько від Коліної роботи і, в принципі, від моєї, як я буду їхати забирати малого, ну, типу, із грибів, це теж, в принципі, по путі. Але не знаю, чи тут є міста. Так, розпаковка чек новорічної посилки. Баді, не лізь. З бруса. Отак все виглядає, дуже гарно. Видно, що кума пакувала, <laughs> бо дуже красиво.
По-перше, ось таке печиво із мармеладкою. Потім маленький кіндер. О, Дід Мороз із дзвоником, диви.
Не бачу.
Бачив? Milky Way малесенький.
Баді, іди сюди. Іди сюди. Іди до мене.
Так, якась фітнес-шоколадка. Кноперс. Вафелька така. Так, Мілка. Буено. Такі цукерки тофі.
Баді. На. Ще давай.
Такі рурки.
Ще давай. Ще давай.
Коля, де та шоколадка дубайська?
А я не знаю.
Так, кума, де шоколадка дубайська? І пакет ось таких якихось цукерок. Непогано. Я не розумію, Маріна казала, що буде дубайська. Ей, що ти? Дубайська шоколадка. Це що, оце? То це не дубайська шоколадка. Так, кума, нам не хватило дубайської шоколадки. <laughs> В принципі, непогано. Безкоштовно, як приємний подарунок від кого? Від Бруса. То, в принципі, хорошо. На печарках і такого нема. Скажіть Федору, що я на следующий год прийду і жду пачку. Проснувся. Булька, будемо дивитися. Але тільки що кричав. 2 хвилини бульок, да? І будемо гратися? Чи ні? Всі такі діти милі, да, як проснувся. Покричав, покричав, а тепер досинає полусидячи. Хорошенька така мамина. А то температуру помірять, якась голова гаряча в нього. Масаж, масаж, масаж замовляли. Масаж. <laughs> Коль, диви, як він кайфує. Масаж, масаж. А ну скажи йому щось. А ну, про банан.
Баді. А ти банана будеш? Банан, йдемо там банана. Йдемо? Йдемо банана дамо. Давай, йдемо. Йдемо, дам банана, йдемо. Хочеш банана? Я не хочу банана.
Він думає, банан то ще не дали, а масаж то вже робиться. Іу. Я нігті хотіла зробити. Собі на ногах.
Баді, сядь.
Баді, йди сюди. Не трогай його.
Чешеться. Ну, і ти моя бідачок. Дьосни чешуться, да. На, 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 на. І так практично цілий день. Коля пішов на теніс, купить нурофен. Бо Коля міряв температуру 37,1, ну я міряла 37, ой, 36,8. Ну чого? Зараз мама включить тобі. Купить нурофен, щоби був. Зараз мама включить, зараз мама включить. На, на. У нас є парацетамол вдома, не відкритий. Але ніби нурофен лучше. Зуби one love. В общем, все. Хто трошки вздрімнув і кому полегчало? А хто там? О, Стьопка. А ку-ку. А ку-ку. А ку-ку. Кому вже легче стало? Кому? Стьопі. У нас була така істерика. А чук, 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 чук. Нам треба спать лягати. Фух, але нас зараз уже, ну, нас його вже трошки попустило. Уже він і брукав тут мені, і улибався. А то що взагалі, як зайшовся, і капець. Чим то ти себе поцарапав ззаді? Що то таке? Дуже не знаю, руками може, бо у нього нігті я не можу ніяк обрізати в другий день. Бррр, раз у 4 дні обрізаю десь плюс-мінус, може в 3. Да? Хто там такий хлопчик? Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Влогмасах. Завтра, да? Ку-ку. Ай, ми пішли вкладатися спать. А завтра прокинемося, у нас буде ліпший день, да? Да, по-любому. Да. Будемо в настроєнні, меме. Але це не точно.